Скажіть, будь ласка, чому ми так довго чекали на Big Money?
Ви знаєте, у мене таке саме питання: Big Money, це ж про Дубай. Чому ми так довго чекали? Але саме у нас, як у спільноти українців, Ukrainian Business Way, ми досить молоді, але амбіційні. І у нас народилась така ідея запросити Черняка в кінці кінців у Дубай. Бо як це може бути Big Money і не одного форуму у Дубаї? Ми зробили це запрошення, нам дуже швидко відповіли, зацікавились, і ось ми є співорганізаторами Big Money форуму у Дубаї, як Ukrainian Business Way, спільнота українських підприємців у Об'єднаних Еміратах.
Чим може бути корисна для українських компаній спільнота Business Way?
А наша спільнота – це обмін практичним досвідом діючих підприємців у Дубаї. Ви, я думаю, ви давно тут живете? Ви розумієте, наскільки це специфічна країна? І якщо у когось є бізнес, і вони нас дивляться, слухають, вони точно знають, наскільки специфічна з точки зору ведення бізнесу ця країна. І коли ми відкривали бізнес, поки ми всьому навчились, пройшло багато часу, ми його втратили, ми втратили гроші, ми робили якісь помилки, які могли б не робити, якби нам хтось сказав: іди туди, зроби так, і ми б розвивалися швидше. Тому ми захотіли допомогти нашим українцям, які в зв'язку з ситуацією і взагалі планують релокуватися в Об'єднані Арабські Емірати або розвивати тут бізнес. Ми захотіли створити таку платформу, де вони зможуть отримати відповіді на свої питання, практичні поради, я б сказала, навіть менторинг по відкриттю, розвитку, масштабуванню бізнесу і всім пов'язаним сферам – HR, маркетинг, PR і так далі.
Дякую. Сьогодні ми були присутні на масштабній бізнес-події, і ми розуміємо, щоб організувати такий форум, потрібна дуже велика команда. Розкажіть, будь ласка, як був організований цей момент?
Звісно, для організації такого форуму ти розумієш важливість, ти розумієш відповідальність, тому залучена команда була максимально багато людей. Це була зі сторони Big Money і також зі сторони нашої це Дарина і Віолета, які максимально надали, відповідально віднеслися до всіх моментів. Також дуже важливо в командній роботі це колективність, це правильне поєднання і правильне взаєморозуміння. Тому на даний момент ми дуже пишаємося, що влаштували цей форум, і ми дуже пишаємось бачити таку велику кількість українців в одному місці. Я кажу, це вперше, напевно, в Еміратах, і я думаю, що дуже швидко буде і другий захід такому проведений. І, звичайно, що outcome цього заходу ми хочемо більше показати потенціал саме для українців еміратського ринку і як сюди зайти, що тут нічого страшного немає, просто правильний захід має бути з правильними спеціалістами.
Скажіть, будь ласка, яким чином відбувався вибір спікерів і за якими критеріями?
Дивіться, дуже класне запитання. Спікери, коли ми йдемо когось слухати, що ми хочемо почути? Ми хочемо побачити людей, які вже щось зробили, які досягли в своєму масштабі, яких не тільки, можливо, деяких і не знають, деякі не публічні, але за ними великі досягнення і за тими великими досягненнями великі процеси. От дуже важливо відібрати спікерів, які мають вже цей досвід, тому що цим досвідом мають поділитися, мають сказати ті tips в робочих моментах бізнесів. Тому відповідально також максимально команда саме віднеслася до відбору спікерів. І я пишаюсь кожним спікером, який сьогодні виступив на форумі, і кожним кейсом, який він представив, тому що наші українці гідні найкращого, і наші українці дуже унікальні в своїх розробках і своїх бізнесах.
Ваші відвідувачі сподіваються, що це буде неодноразовий форум і у вас є якісь плани щодо проведення в подальшому подібних заходів?
Звісно, що є. Demand дуже великий, вже запитують. Я думаю, дуже скоро навіть Український бізнес council ми організуємо щось, можливо, що стосується агробізнесу, оскільки наша Україна дуже родюча і дуже відома агропромисловістю, тому ми плануємо, думаю, на травень скоро почуєте щось велике, глобальне і яке також вплине на економіку нашої країни.
Дякую. Пані Дарина, що було найскладнішим в процесі організації форуму?
Було багато прецедентів, яких вдавалося регулювати то в процесі, то перед підготуванням цього заходу. Було дуже багато погоджень зі спікерами, найцікавіших та найкорисніших. Стосовно ведучого, в нас дуже гарний Анатоліч, який виступав, який заражав своєю атмосферою. Щирий українець, щирий патріот, який супроводжує Big Money на всіх форумах. Також багато було труднощів, але в нас з'явилися дуже гарні партнери, такі як DMCC, які предоставили нам локацію, тому що в Дубаї це дуже дорого провести форум на рівні, і це величезна подяка нашим партнерам, які нас підтримали у всіх: логістика, спікери, обладнання для цього форуму. Ну і сама локація DMCC, це вони нам надали на безкоштовній основі, щоб провести цей форум для українців. Тому це велика подяка і радість та гордість, що нас підтримують, наших українців. Насправді у нас дуже гарна команда. Я дуже люблю наших дівчат, які допомагали розвивати цей форум. Ми як одне ціле. 3 місяці ми займалися цим форумом, підготовкою. Це було дуже тяжко, але ми це витримали, ми це зробили. І, об'єднуючись, ми, сподіваюся, зробили дуже гарний форум і отримуємо дуже багато подяки за цей захід.
Що питати?
Поділіться, будь ласка, вашими враженнями. Чи корисні подібні форуми тут, в ОАЕ?
О, я вважаю, що це дуже корисно. Будь-що, що відбувається проукраїнське, дуже корисно для Еміратів. І Саме Big Money мені зараз дуже сподобався, тому що багато цікавих спікерів, вони привозять цікавих людей. Я ось очікую на виступ Вікторії Тігіпко. От Максим теж виступав, дуже, дуже цікаво. Я сам з технічної, з IT, і тому мені дуже цікаво буде послухати, було і буде послухати людей, які теж в цій сфері. А загалом я бачу, що це дуже корисно, тому що люди справді розповідають корисні речі для тих людей, які намагаються виходити на Емірати. Трошечки це все не так, як люди звикли до того, як вести в інших країнах, там, наприклад, в Україні, як це там все швидко. Так, це досить специфічний досвід, треба вибудовувати персональні відносини, це справді так. І люди справді, ну, надають корисну інформацію людям, тим, хто хоче масштабуватися. Я бачу багато людей, які приїхали тільки в Емірати і думають над тим, як тут далі розвиватися і диверсифікувати свої ризики. І були люди, які вже це зробили. Тому думаю, що це буде дуже, дуже корисно загалом.
Дякую.
І я вважаю, що зараз дуже-дуже багато нових людей приїхало з України, і хочеться оринутися в таку атмосферу, розширити коло своїх знайомств також, розширити коло корисних знайомств. І я тут вже надбала дуже багато цікавих та корисних контактів. Тобто вже, скажімо так, свої мети я досягла тут на форумі. Якість спікерів також дуже-дуже сподобалась, хоч ми ще й не чули головного спікера цього івенту Євгенія Черняка, але вже зараз я отримала дуже багато інсайтів від спікерів. Особливо цікавою була тема про інновації. Я, як людина, котра працює в креативній сфері, навіть для мене було дуже багато нової інформації та дуже цікаві деякі погляди та інтерпретації інформації. Тому так, думаю, що це дуже успішна подія і сподіваємося, що в майбутньому буде ще більше таких.
Дякую.